В осінній час сім погод у нас. Наступним твором, який сьогодні ми розглянемо, буде твір Лідії Андрієць про парасольку. Працюємо зі сторінками 13-14. Перед тим, як перейти до читання твору, працюємо з рубрикою «Прочитай правильно». Спочатку я, потім ви самостійно. Яскравими, настирливим, укриттям, рукотворні, використовували, церемоніях, різноманітні, напівкруглі, французькою, поширювалась. Тисніть на паузу та прочитайте самостійно, зберігаючи наголос. Лідія Андрієць. Про парасольку. На дворі осінь. Часом вона пестить нас лагідним сонечком та яскравими барвами, а то обляже настирливим холодним дощем. Тут уже без парасольки не обійтися. Мабуть, найпершими парасольками для наших далеких прадідусів і прабабусь слугувало лопате листя. Адже люди здавна помічали, як під цим природним укриттям ховаються від спеки чи дощу пташки та звірі. А перші рукотворні парасольки з'явилися кілька тисяч років тому. Використовували їх не так у побуті, як в урочистих церемоніях. Своєю формою парасольки були дуже різноманітні. У давньому Єгипті напівкруглі, прикрашені торочками. У Персії схожі на конус і теж прикрашені торочками та китицями. Основне призначення цих парасольок було захищати від сонця. Звідси пішла і їхня назва. Французькою мовою парасоль – захищай від сонця. Понад 200 років тому парасолька з'являється в Англії, одній із найбільш дощових країн Європи. Тут вона набула своєї нової якості – захищати не лише від сонця, а й від дощу. Виготовляли парасольки з матеріалу, що не пропускав води. Каркас робили з китового вуса чи дерева. Ці парасольки були великі, громіздкі, схожі на переносний дашок. Однак мода на них швидко поширювалася. У Франції, наприклад, навіть наймали по декілька спеціальних слуг, які під час дощу тримали парасольку над господарем чи господинею. З часом ця потрібна людям річ ставала кращою, досконалішою.
У парасольки з'явилися спиці, її вже можна було скласти. Винахідливі майстри почали виготовляти парасольки з гаманцем і з люстерком. У їхніх ручках робили потаємні сховки для грошей, секретних документів, ключів. Понад 100 років тому було створено металеву складану парасольку, якою ми користуємось і нині. Тисніть на паузу та прочитайте твір самостійно ще раз. Працюємо із словничком. Торочки. Суцільний ряд кінців ниток, що вільно звисають із країв тканини. Знаєте, дітки, така, як схожа на бахрому, багато-багато ниточок. Громісткий – той, який займає багато місця, дуже великий, важкий. Що таке люстерко, діти? Люстерко – це зеркало. Ну, таке маленьке дзеркало, яке ховали раніше у ручки парасольок. Навіть зараз, до речі, є такі парасольки, які мають деякі сховки, їх можна зробити на замовлення. Звичайно, в магазині їх не так багато. І навіть ті, які мають люстерко, тобто дзеркало. Тож, за необхідності перечитайте твір ще раз, подумайте, яка інформація про парасольки була для вас новою. Також передивіться, скільки разів вжито слово «парасолька» у цьому тексті. Дуже цікаво дізнатися, а скільки нарахуєте разів ви. А що б ви ще хотіли дізнатись про парасольки? Перегляньте відео, яке буде прикріплене у цьому ж завданні.